Люто палав і вибухав у російському Іжевську підстанційний завод «Купол» – одне із найбільших оборонно-промислових підприємств країни-агресорки, що виробляє зенітно-ракетні комплекси «Тор» і «Оса» та дрони «Гарпія». Але наші модернізовані безпілотники «Лютий» вразили щонайменше два корпуси цього заводу. Очільник Удмуртії підтвердив загибель щонайменше трьох росіян і ще 35 травмовані. Наші люті дрони летіли до цілі аж 1300 кілометрів. Безпечних місць на Росії більше немає ніде. Ну і в росіян стало менше ще на один надзвуковий винищувач-бомбардувальник Су-34. Він упав у Нижегородській області за 10 кілометрів від військового аеродрому Саваслейка, де дислокується філіал Центру військових випробувань. Літак нібито виконував навчальний політ. Два пілоти встигли катапультуватися, одного з них досі шукають, повідомляє вороже Міноборони. За версією Москви, не спрацювала система шасі. Від початку року це вже третя троща літака ВПС росіян. У день передмістя Херсона Антонівку московити обстріляли із арти. Вибухової травми і уламкових поранень зазнав чоловік. Гучно було і у Херсоні. Ось такий вигляд після нічної ворожої атаки мають багатоповерхівки у центральному районі міста. У висотках пошкоджені фасади, балкони, вибиті шибки. Люди не постраждали просто дивом. Мешканці квартири, яку поцілив російський артснаряд, перед тим евакуювалися. Їхні сусіди кажуть, після цієї страшної ночі і досі не можуть оговтатись.
Тільки вийшла, тільки сіла, був початок першої, і воно як рвонуло, то куди вже заснеш. Потім й далі летіло, але туди десь.
Поранивши трьох цивільних, росіяни обстріляли житлову забудову Костянтинівки на Донеччині. Вони накривали місто вогнем із ствольної артилерії протягом години, поціливши житлові багатоквартирні і приватні будинки. Троє містян отримали мінно-вибухові травми і осколкові поранення. А у Степногірській громаді, яку московити атакували артою і FPV-дронами, під обстріл потрапило авто із бригадою енергетиків. Двох поранено. Наразі Степногірська громада без електропостачання, інтернету і мобільного зв'язку. Запоріжжя тим часом відбудовує будинок, два під'їзди якого російська ракета знищила повністю. За планом, люди мають повернутися додому уже за 4 місяці. Чи встигнуть, з'ясовувала Олена Каптюх.
З-за високого паркану пані Тетяна розглядає будинок, в якому минули її найщасливіші роки. Каже, приходить сюди часто подивитися, як триває відбудова.
Ви знаєте, душа болить. Звісно, часто. Жити ж ніде.
З нами пані Тетяна вперше потрапляє за паркан на будівництво. Ми за нею ледь встигаємо. Вона біжить подивитися на свою відремонтовану квартиру.
Оце мої вікна. Раз, два, три, чотири.
Так.
Це кухня, це зала, то спальня.
Квартира пані Тетяни у першому під'їзді, який встояв після двох ракетних ударів, але стіни квартири пішли тріщинами. Зазирає у кожну кімнату і не стримує емоцій.
А це друга спальня. А ванну вже привезли, спасибі Богу. Дуже рада, я не ожидала, що я подивлюся і буду щаслива, що щось робиться.
Вже другий рік жителі цього будинку чекають, коли повернуться у власні оселі. У березні 23-го року росіяни поцілили у багатоповерхівку двома ракетами С-300. Одна влучила перед будинком, друга – просто у під'їзд. Тоді загинуло 13 людей, серед них восьмимісячне немовля. Рятувальники працювали тут 3 дні, з-під завалів вдалося врятувати 11 мешканців. Зараз будинок не впізнати. Зруйновані під'їзди відбудували з фундаменту.
Несучі конструкції відновлені були саме дійсно в цій середині, де потрапив боєприпас. А всі конструкції будинку, які не постраждали або незначно, так скажемо, постраждали, вони теж у процесі ремонту і оновлювались. Ви ж бачите, що у нас виконана заміна вікон, балконів, навіть тих, що не постраждали, фасад утеплений повністю по всьому будинку, покрівля відремонтована повністю.
Опалення вже провели, на черзі електрика та водопостачання. Останнім підключать газ. У квартирах триває косметичний ремонт. Лариса фарбує віконні відкоси.
Вже завершуємо. Зараз усе перефарбовуємо начисто, балкон, усі відкоси, ґрунтуємо стіни і все.
У нас, в принципі, у кожному під'їзді на виході 60% вже зроблено все. Вже готово на поклейку шпалер.
Будівельники навіть радяться із власниками квартир щодо ремонту.
После того, как какие-то работы выполнены, я приглашаю хозяина.
Після того, як частину робіт виконано, я запрошую власника, він висловлює свої зауваження. Наприклад, додати розетку або перенести двері. Враховуємо навіть напрям відкривання дверей.
Или перенести дверь куда-то в комнате. Открывание дверей левое или правое. Это тоже все учитываем.
В цьому будинку ремонтують 80 квартир і половину з них з нуля. Загалом відбудова обійдеться у 100 мільйонів гривень. Це кошти держбюджету з фонду ліквідації наслідків агресії РФ. Повернутися у рідні оселі мешканці зможуть вже у жовтні. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Відсьогодні в українській електромережі змінився стандарт напруги. Замість звичних 220 вольтів там уже 230. Переходу цього ми з вами не відчули. Для усіх споживачів він відбувся автоматично.
Побутовим електроприладам жодної загрози або шкоди немає. Не вплине перехід і на суми у платіжках, бо ми платимо за спожиту електроенергію, а напруга, якщо зовсім простими словами, це не кількість електрики, а, так би мовити, тиск у системі. Ці зміни інтегрують українську енергосистему до європейської. Детективи Бюро економічної безпеки виявили повноцінну лінію виробництва фальшивих грошей, яку зловмисники налагодили у будинку, що вони його орендували на Київщині. Там розмістили обладнання, завезли спеціальні фарби і папір. Переважно фальшували купюри у 100 доларів і у 500 гривень. Усіх трьох фальшивомонетників затримали.
Для конспірації вони змінювали транспорт, використовували підставних осіб та здійснювали фінансові операції через чужі реквізити. Виготовлення відбувалося у декілька етапів: від налаштування обладнання до перевірки якості відтисків.
До Верховної Ради вже надійшов проєкт закону про ратифікацію угоди про створення спецтрибуналу щодо злочину російської агресії. І вона розгляне його на найближчому засіданні, каже спікер Руслан Стефанчук. Раніше документи для ратифікації угоди підписав президент. Уже цьогоріч Росія має відчути, що її відповідальність за злочини в Україні є неминучою і міжнародний юридичний процес проти неї уже почався. Нагадаю, президент України і генсек Євроради угоду про спецтрибунал підписали 25 червня. І український президент висловив співчуття Азербайджану щодо вбивства російськими силовиками братів Сафарових. Володимир Зеленський спілкувався із Ільхамом Алієвим телефоном, висловив чітку підтримку у ситуації, коли Росія знущається із громадян Азербайджану. Це дослівно. Баку буде розслідувати смерть своїх громадян від рук ФСБ. Генпрокуратура вже відкрила кримінальне провадження за фактом катування і умисного убивства із особливою жорстокістю етнічних азербайджанців на території Росії. Скандал між Баку і Москвою розгорівся, коли минулого тижня у Єкатеринбурзі затримали півсотні уродженців Азербайджану за нерозкритою кримінальною справою більш як 20-річної давнини. Головні підозрювані, брати Сафарови, після затримання померли. Офіційний Баку публічно виступив із критикою Росії і скасував усі спільні із росіянами заходи. Які можливі наслідки цього скандалу? Навіщо Кремль вдається до ксенофобських інструментів політичного впливу? І як на це може відповісти Баку? Усе це докладно розберемо у випуску «Єдині головне» сьогодні о 20-й. Наші кореспонденти вже готують матеріал.
Антиурядові вуличні протести у Сербії уже стали наймасштабнішими у її сучасній історії. Вихідними їхня хвиля покотилася з новою силою. На вулиці вийшли десятки тисяч людей. Натомість поліція жорстоко їх розганяла і затримала сотні активістів. Зараз протестувальники масово ставлять перепони у Белграді, встановлюють барикади із сміттєвих баків і металеві паркани, блокують ключовий міст через річку Сава. Студенти закликають громадян приєднуватися до страйку, вимогою якого є відставка президента Олександра Вучича, що керує країною уже 12 років, і дострокові вибори у парламент. Вучич називає мітингарів терористами.
Ми не можемо цього більше терпіти. Це триває вже надто довго. Ми загрузли в корупції. Настав час нарешті з усім цим покінчити.
Ми не здамося, ми хочемо відставки президента Вучича.
Немає переговорів із терористами і тими, хто хотів зруйнувати державу. Відповідальність буде у кожній сфері та кожній галузі суспільного життя.
На Рівненщині вантажний потяг зійшов із рейок. Укрзалізниця змінює низку маршрутів. Потяги із Львова до Дніпра та Харкова поїдуть в об'їзд через Тернопіль і затримуються більш як на 2 години. Пасажири, які їхали у Дубно, Броди, Шепетівку і Славуту, підбере інший потяг. Щойно ділянку відновлять. На це піде кілька годин. Штучна вентиляція легень, медикаментозний сон, апарат ЕКМО – усе це у трирічної Саші із Луцька уже позаду. Захворівши на пневмонію, вона не могла дихати самостійно. І коли місцеві медики допомогти їй уже не могли, дівчинку доправили до Києва у Охматдит. Тут за її життя лікарі боролися більше місяця і перемогли. Як маленька Саша йде на поправку, розкаже Дар'я Лиходід.
Вона бігає та сміється. Як будь-яка маленька дівчинка, але ще недавно трирічній Саші довелося заново вчитися дихати.
Дуже швидкий був перебіг захворювання, не могли так швидко визначити причину.
Дівчинка захворіла раптово, згадує її мама Оксана. Все починалося як звичайне ГРВІ – температура, нежить та біль у горлі. Аж тут стан дівчинки різко погіршився.
Ми звернулися в лікарню і сказали, що двостороннє запалення легень. Підключили до ШВЛ, ШВЛ вже не справлялося.
Дихати дівчинка сама вже не могла, апарат ШВЛ не допомагав. Лікарі з Луцька радять негайно звернутися в Охматдит. Мобільною бригаду лікарів маленьку непритомну Сашу перевозять у Київ.
Легені були дуже пошкоджені, вони не функціонували.
можна сказати. І, відповідно, щоб дати час знайти причину захворювання і вилікувати, потрібно було підключити до апарату ЕКМО. Ми приїхали тут, підключили ще в Луцьку, відразу з апаратом привезли сюди.
Далі почалася боротьба за життя Саші. Близько місяця дівчинка була в медикаментозному сні. Введення в такий стан є обов'язковим під час процедури.
Потім почали її будити, ми почали з нею розмовляти, і потрошки-потрошки вона верталася, <laughs> ставала такою, як була до того.
Після пробудження вона вчилась ходити та дихати знову. І завдяки реабілітації Саша повернулась до звичного життя.
Якщо втратити час, навіть якщо ми підключимо, нічого не допоможе.
Таке лікування в Україні унікальне. Фахівців, які вміють працювати з апаратом ЕКМО, мало, зрештою, як і самого обладнання.
Це апарат, який собою замінює або власні легені, або власне легені і серце, відповідно до того, яка проблема є у пацієнта. Тобто може бути ізольоване ураження легень, може бути ізольоване ураження серця, а може бути ураження і легені, і серця.
Через трубки та прилади кров насичується киснем. Тут, в Охматдиті, завдяки ЕКМО врятували вже 7 дитячих життів. Навіть після влучання ракети, попри руйнації, лікарня не припиняла роботи.
Загальна кількість госпіталізацій в нас навіть збільшилась порівняно з минулим роком. Тому наші заходи в цьому контексті ефективні і, незважаючи на те, що ми втратили два потужних медичних корпуси, це дозволило нам надавати всю необхідну медичну допомогу в повному обсязі.
А тим часом маленька Саша разом із батьками вже повертається додому. Дар'я Лиходіт, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Рівно о 20-й ми з